Якщо можна, я попросив би оцінити гру, якщо просто забрати два пенальті загалом, як вам матч?
Перший тайм погано. А в перерві зробили зміни, з'явилася швидкість. Захисники дисципліновано наші зіграли. Що пенальті, 100% пенальті. Благодаря швидкості наших атакуючих гравців. Хотілося б краще, хотілося, завжди хочеться краще. Але це професіональний спорт. Найголовніше зараз це рахунок.
Ви зараз вже з огляду на п'ятий тур зараз відчуваєте, що, можливо, у Полісся реально надвелика перевага над іншими командами у лаві для запасних. От в другий тайм одразу три заміни. Чи відчуваєте ви і в цьому потенціал над суперниками, які приїздять, от як Буковина, наприклад?
Я не бачу перевагу. Кожний матч напружений, дуже напружений. Зміни я не зовсім задоволен був тими гравцями, яких змінили. То, що сказав вище, ті гравці, які вийшли з перерви, вони додали швидкості. І це сказалось на рахунок.
Коротеньке запитання. Другий домашній матч. Чи відчуваєте ви, що от коли після перемоги тут будуть вболівальники, це взагалі буде інший футбол Полісся, чи додає вам це сил?
Так.
Якщо прибрати два пенальті сьогодні, як загалом оціните рух команди на полі і якщо можна, порівняйте гру в першому і другому таймі, коли вже точно зрозуміло, що треба було відіграватись?
Ну, ви розумієте, дуже, <clears throat> по-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають нам можливість в цей складний час грати в футбол, дають нам займатися нашою любимою справою по грі. Ну, ми розуміли, куди ми їдемо, ми розуміли, з яким суперником ми граємо, ми розуміли їхню майстерність, ми розуміли їхні можливості. Десь ми перестроїлися, відійшли від свого футболу, від своєї філософії, підлаштовуючись під суперника, враховуючи їхні індивідуальні якості. Десь, в принципі, ці моменти всі працювали до пенальті, там, Ну, опять же, динаміка, складно зараз оцінювати після гри зразу на той момент, як треба було зіграти чи як не треба було грати. Це ми вже спокійно вже розберемо. Не вистачає десь ще, я ж кажу, не вистачає майстерності, концентрації. Опять же, дуже складно працювати в тій ситуації, які у нас, я ж кажу, випадають футболісти на ровному місці. Дякуючи, звісно, Павлюку за те, що він скільки пропустив, це його перша гра після великої перерви. Відпрацював, видно було, що тяжко, не вистачає десь ігрової практики, але виходимо поки ситуація, яка на даний момент у нас є.
Ну, звісно, не хочеться кидатись великими там масивними словами, але от після п'яти турів зараз одне очко. Чи можемо ми побачити від Буковини якийсь вабанк на перше коло ще?
Одночасно ви побачите зовсім іншу гру, тому що ми ж, опять же, ми виходимо із ситуації від суперника, від того, які футболісти є у нас в нашому розпорядженні на даний час. Звісно, треба додати більше агресії і моменти, які ми просили футболістів при можливості виконати те завдання, яке було на гру. І, опять же ж, десь не хватило тому ж Фарасєєнку хладнокров'я, майстерності, завершення. Коли була можливість, треба бити по воротам. Не будемо бити по воротам, не буде голів. Тобто не треба той м'яч, образно кажучи, закатувати там ті ворота і заводити в штрафну і розіграти цей м'яч. Є можливість, треба бити, треба, опять же, бачити ситуація з Поліссям. Є можливість, зробили простріл, попало в руку, пенальті. Тобто, і це все футбол, це все динаміка, тобто треба динамічно до кожного моменту підходити, виконувати те, що потребує тренерський штаб.
Якщо б у вас зараз була можливість підсилити три будь-які позиції, взяти три гравців, які позиції ви б підсилили?
Ну, ви ж бачите по турнірній таблиці, ви бачите по тому, як у нас іде завершення лінії атаки. Звісно, це нападаючий.
Чи буде Буковина працювати над цим, коли відкриється трансферне вікно під час перерви?
Я думаю, да, ми будемо працювати. Звісно, ми ж всі розуміємо, в цей час нам було, по-перше, подякуючи нашому керівництву, які змогли знайти можливість зібрати команду, заявити. Ми заявлялися на другу лігу, збирали більше місцевих футболістів для того, щоб дати розвиток місцевим футболам. Але ми розуміємо, є різниця між другою лігою і першою лігою. Це в всіх моментах воно зараз сказується. Тому ми набираємося опиту, рухаємося далі, і я думаю, все буде нормально, все буде добре. Тобто хлопці, колектив дуже спрямований на досягнення результату. Я думаю, що більше крепнуть, ви ж бачите, у нас в складі 19-річні хлопці грають, то їм треба час на цьому рівні, щоб вийти і набратися майстерності, досвіду для того, щоб виконувати, рухатися далі. В ніякому разі ми не зупиняємося, ми оцінюємо ситуацію і ми будемо рухатися.